Автографи зірок гостей клубу. А також їхні твори будуть опубліковані відразу у трьох престижних періодичних виданнях. У загальноукраїнській газеті «Говорить і показує Україна», у газеті для жінок «Я, ти, ми» та у часописі «Вітчизна». І ввійдуть до книги, що так і називатиметься «Невигадані історії». Не втратьте свій шанс стати знаменитістю, адже саме у вечірньому клубі може засяяти нове ім'я письменника-гумориста чи сатирика. Наша адреса незмінна: 252 001, Київ, Хрещатик 26, Українське радіо, програма «Вечірній клуб актриси Лариси» на конкурс «Невигадані історії». Телефон для довідок 225 11 38. Настав час представити гостю вечірнього клубу. Власне, ви вже знайомі. Актриса кіно, президент гільдії кіноакторів України, президент кінофестивалю «Стожари».
У марення, і це тривало днями.
Що було далі?
Він був за півкроку до смерті. Всі його життєві функції уповільнились. А потім все просто минуло.
Що можна зробити зараз?
Все одно знайду. Знайду.